Міністр молоді та спорту України і президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт протягом двох днів перебуватиме на Волині. Сьогодні у Луцьку в обласній раді він зустрівся зі спортсменами, тренерами, керівниками спортивних закладів. Старший тренер збірної Волині із легкої атлетики Петро Чекида прийшов на зустріч до міністра із питанням.
Питання, безумовно, є, як до міністра спорту, в першу чергу, підвищення заробітної плати для тренерів шкіл вищої спортивної майстерності. Чому? Тому що я більше тридцяти років працюю в Ш В С М, в школі вищої спортивної майстерності, і жодного разу не було підвищення. В той час, коли дитячо-юнацьким спортивним школам підвищили заробітну плату.
Директор обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортшколи Роман Повх каже, від міністра хоче дізнатися, чи оновлять спортивний інвентар для тренувань.
Я хотів би почути перспективу, на що може дитячий спорт розраховувати, бо на сьогоднішній день дуже складна ситуація. Користуємося здебільшого ще з часів радянського обладнання і, так як і всі, потребуємо оновлення.
Після зустрічі із спортивною громадськістю області Вадим Гутцайт відвідав обласний ліцей із посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Директор ліцею розповів про проблему залученості дітей із сільської місцевості до спорту. У цьому закладі, каже, навчаються тисяча сто ліцеїстів і всі займаються у різних секціях.
Щорічно серед випускників у межах двадцяти-тридцяти це мінімум, це випускники з спортивними розрядами, кандидат в майстри спорту України. Є дванадцять ліцеїстів, які сьогодні в складі збірних команд України, відповідно до віку. Тобто у нас для дітей, ну, є всі умови займатися спортом.
Тут відбувся відкритий олімпійський урок з ліцеїстами. Знімальна група Суспільного запитала урядовця відповіді на питання, озвучені тренером Петром Чекидою та директором спортшколи Романом Повхом.
Це ж потрібно працювати з місцевою владою, щоб місцева влада звернула на це увагу, місцеві депутати. Ну, як завжди, всім дуже приємно, коли наші спортсмени перемагають. А для того, щоб вони перемагали, потрібно вкладати кошти і в матеріально-технічну базу, і в обладнання, і в тренерів, і в спортсменів. Тому ми це питання підняли, і мені буде цікаво з часом подивитися,
За словами Гутцайта, масштабні витрати на спортивну інфраструктуру не на часі.
якщо є можливість за невеликі кошти щось реконструювати та відновити для того, щоб наші спортсмени тренувалися, для того, щоб всі ті, хто поїхали за кордон, поверталися додому і було де діткам займатися спортом.
За сто метрів від ліцею Суспільне зустріло тринадцятирічного Дениса. Хлопець розповів, що власноруч облаштовує місце для воркауту.
Коли щось робиш, то ногами зачеплюєшся за матрас чи щось того. І потім можеш впасти і щось зробити. То ми копаємо яму, щоб було вище.
До міністра в нього своє прохання.
Якщо він міг, то построїв би або майданчик, або десь зал з турніками, матрасами, щоб можна там займатися.
На наступний рік, сказав Вадим Гутцайт, уряд планує вдвічі збільшити фінансування міністерства з трьох до шести мільярдів гривень. Яка ситуація з заробітними платами тренерів школи вищої спортивної майстерності і оновленням спортивного інвентаря для тренувань та хто відповідає за облаштування спортивних майданчиків у дворах багатоквартирних будинків, Суспільне розповість у наступних випусках новин. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.